Так, дорогі гості.
Дай Боже щастя цьому дому. Прийшли ми сьогодні в цей день забрати від вас молоду, вашу дочку, любиму, кохану. Ну, від сьогодні будемо просити, та для мене єдина, будемо від сьогодні просити її до себе.
О, я не знаю, де вона є? Виходи.
Та просять молоду.
Виходіть, будь ласка. То ця? Ми не даємо. Ні, ні, даремно. Стіл, гроші. Я даремно не даю, нині бізнес. Я Не можу.
То котру не даєте перше?
Ту берете, будь ласка. Ту даю даремно.
Молодому ми візьмемо, а мені не піде.
Тоді каса на стіл, я не можу.
Каса на стіл.
Каса на стіл.
Каса на стіл.
Дружба, чи маєш трошки піньонзів?
Потрошка, потрошки, торгуємося.
Чи маєш піньонзи
Ми й ту забираємо, але то не та.
Прошу, ще одна. Ні, ще одна. Прошу брати. Ні, давайте каса, каса.
А запас ще є?
Ні, запас у нас є. Ми виходимо по одній.
А її не можна, в неї чоловік є, чоловік не дозволить.
Ми все залатимо, диви, ще й танцює. Не, все мені залатити. Ще трошечки, ні, то замало.
Ми тих красивих теж забираємо, всіх забираємо.
Замало, замало.
Ми і вас заберемо.
Ні, замала каса.
За кого? А за що ми торгуємося? За кого ми торгуємося?
За молоду.
Дмитре, за кого ми торгуємося?
Але ви нам покажіть. Але ви нам покажіть, чи є за що гроші давати.
Є, є, ми знаємо.
А хоч ножку покажіть.
А хоч подивимося.
А то
О, то теж можна.
За то хоч трошечки треба дати.
Та би хоч ножку показали з-за дверей.
Добре, де молода, ногу показуй. 50 долярів нога.
Там є за що платити.
50 долярів нога. Кажи Галі, Так, прошу.
Де тут? Де тут моя
Прошу.
Чи є та нога, чи нема та нога?
То якась не брита.
То на холодець ту ногу.
Якась нога не брита.
Не піде.
На холодець ту ногу.
Показуйте мою молоду.
А ще? А ту молоду?
Мені покажіть мою молоду.
Давайте.
Ну, дивіться, яка порядна.
Давай, краса.
Не бита, не... Люба, то треба розглядати дай машину.
Та то вже твоє, то за Галю.
Ой-ой-ой!
Галя, та то не...
О, то наш.
Він ще там згубив.
А то та?
То наша молода.
Молодиця.
То моя молода. Десь я її бачу? А де, треба згадати? Де?
Бачу, бачу, добре.
Де?
Десь у місті.
Там темно було.
То за нашу Галю.
Я не знаю.
Юра купив Галю.
Що? Що, моя молода?
Раз купив, то вже
Що, моя молода?
треба забирати.
Що, моя молода?
Діду, наливай.
Керуй, керуй.
Все, Галя, ви собі стаєте збоку.
За здоров'я молодих!
Здоров'я молодих! Заходіть, Галя. Галя, Галя, заходи до хати.
Благословіть батько і мати.
Благословіть батько і мати.
Благословіть батько і мати.
Благословляю. Нехай Господь Бог вас благословить, і я вас благословляю. Нехай Господь Бог вас благословить, і я вас благословляю. Нехай Господь Бог вас благословить, і я вас благословляю.
Нехай Господь Бог вас благословить, і я вас благословляю. Нехай Господь Бог вас благословить, і я вас благословляю. Нехай Господь Бог вас благословить, і я благословляю.
Підтримай. Добре.
Улыбаємося.
Ми раді вітати весільних гостей у цьому залі. Для всіх народжених під сонцем приходить пора звести своє гніздечко, яке з Божого благословення стає продовженням роду. Ось і сьогодні така хвилина урочиста і радісна привела сюди у цей зал двох молодят, які свою любов і повагу один до одного вирішили скріпити шлюбом.
За давнім прадідівським звичаєм стежина двох закоханих закінчується весільними рушниками. Це той поріг, ота межа, позаду якої залишається щедра пора юності, весняного буйноцвіття, спільні травневі ночі, і наступає пора сімейного життя. З його радостями та смутком, щедрим сонцем та хмурим небом, з роздумами та журбами. У народі так кажуть: на рушничок стати, навіки й друга й товариша мати. Тож запрошую дружбу та дружку розстелити молодим весільний рушник. Присідайте, шановні батьки і дідусі, присядьте, присідайте. Так, прошу стати на рушник. До щастя стежина стелилась, і двоє зустрілись на ній. Вона їм серця поєднала, даруючи радість надій. Їм парі судилося стати на вишитий щастям рушник. Тож хай же кохання та вірність вони збережуть на весь вік. Переступаючи цей поріг, кожен з вас мусить подумати, чи готовий він впродовж довгої спільної дороги підставити плече вірності один одному. А тому зараз на терезах своєї душі маєте відповісти. Чи є ваше бажання вільним, щирим та відкритим взяти собі за законну дружину Галину? І чи обіцяєте Юрію берегти та любити її в багатстві та в бідності, в здоров'ї та хворобі, в радості та у хвилині смутку?
Обіцяю.
Прошу і вас, Галино, зрозуміти важливість даного кроку в вашому житті. І чи є ваше бажання вільним, щирим та відкритим взяти собі за законного чоловіка Юрія? І чи обіцяєте берегти та любити його в багатстві та в бідності, в здоров'ї та хворобі, в радості та у хвилині смутку?
Обіцяю.
То запрошую наречених підійти до столу та скріпити акт, яким держава узаконює шлюб. Прошу.
Згідно закону України і згідно своєї волі стверджується сімейний союз Локотош Юрія Івановича та Пруц Галини Ігорівни на спільне сімейне життя. Віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї та продовжувачі роду свого. З цієї хвилини все для вас стає спільне: праця, радість, мрії і навіть горе. Бо людський вік, як календарний рік, має чотири пори року. Перша – це весна. Все цвіте, настає молодість, приходить кохання. Друга пора – це красне літо. Людина трудиться, ростить дітей. Третя – це золота осінь, коли за працею приходить шана та визнання народу. Четверта – це зима. Настає старість, людина жадає тепла, і це тепло дають діти, онуки, родичі та близькі. Тож нехай ці пори року будуть для вас щедрими та плідними. Дозвольте вручити вам найперший і найдорожчий документ вашої сім'ї – це свідоцтво про шлюб. Живіть дружно, будьте щедрі на труд, любов та крики народжень. Ви, Галино, пам'ятайте про велике покликання матері народити дитину, а ще більше разом з чоловіком виховати її. А ви, Юрію, поважайте Галину як друга вірну та бережіть її як матір ваших майбутніх дітей. Дорогі молодята, любі наречені. Довго котилися дві обручки по білому світу, поки знайшли одна одну. Вони з'єднались веселим передзвоном. Тож нехай дзвінкий переспів міцно з'єднає ваші долі, береже вірність і кохання. Пам'ятайте завжди, що, обмінявшись обручками, ви дали клятву вірності один одному. І хай буде благословенна та неповторна ця хвилина, коли зливаються два серця для продовження роду людського. Наречені, прошу обручитися. Наречений, одягни обручку нареченій.
Ах, мить яка, так світяться обличчя, і щастя усміхається зблизька. Будь певна, Галино, це тобі не сниться, в руці Юрія твоя рука. І в безконечності обручки золотої, хай це є свято нині і завжди. Дорога щастя, радості, спокою і поруч друзів щирі голоси. Шановні батьки, сьогодні ви присутні на святі не лише як гості, це є ваше свято, свято багаторічної праці. Мати сина на щастя ростила, не доспала тривожнії ночі, віддавала дитині всі сили і про щастя надії плекала пророчі. Інша мати гойдала дитину, ще малесеньку крихітну доньку, щоб у коси її ніжно чесати, цілувати гарячі долоньки. І сплелися дві долі гілками, мужність хлопця та ніжність дівчини. Так навіщо ви плачете, мами, адже радість прийшла в дві родини. Шановне молоде подружжя, ви серцями покохались, для добра побрались, щоб розлуки ви не знали і завжди батьків пам'ятали. Клоніться батькам, дідусям, бабусям, які вас зростили, і щастя, і долю дали. Вони про вас дбали і завжди любили. Низький їм уклін до землі. Шановне молоде подружжя, щоб не знали ви розлуки, віддаю вам ваші руки цей весільний рушник. Щастя вам на довгий, довгий вік, Юрію. Хорошу ти вибрав дружину. Бачиш, яка вона щастям ясна. Нехай же ніколи сльозинок цим рушником не втирає вона. І бажаю вам стояти на цьому рушникові вашого срібного та золотого весілля.
Шановні батьки, шановні гості, прошу приєднатись до моїх побажань та привітати молодих. Але тепер дозвольте вручити перший спільний сімейний келих під ваші